Мир, друзі, поговоримо сьогодні про геноцид народів, адже ми бачимо, що деякі люди, країни сьогодні виправдовують Біблією війни, напади на інші країни. Але що нам говорить про це Біблія? Ми бачимо, що в Старому Завіті, коли, коли люди нападали, наприклад, єврейський народ, він міг там зробити якийсь геноцид. Бог їм особисто про це казав, щоб вони це зробили. Сьогодні нема такого народу, конкретно когось етносу, якому Бог так говорив, або країни. Бог так не робить. Сьогодні є Божий народ, це церква, живі церкви, не вавилонські, є в усіх країнах на сьогоднішній день. Ось і Божі діти є в усіх країнах. Ось тому, якщо одна країна нападає на іншу країну, пояснює це Біблією, це абсолютна маячня, і вона просто воює з Богом, тому що в тій країні є діти. От у нас в Україні, наприклад, у нас є повно, повно церков, і завжди це був центр. Якщо брати колишній Радянський Союз, тут найбільше у нас було і є церков. Тому це просто війна проти Бога. Ось, а ніяке виконання Боже, волі Божої. Так само завіт з євреями теж він залишається. Ну, Бог пообіцяв, що збереже цей народ. І хто воює проти цього народу, той воює проти Бога. У нас навіть президент в країні єврей, тому що було багато євреїв. Ось, тому потрібно правильно розуміти ці речі.